Найкраще було б перейменувати вулицю Городоцьку, якщо чесно, тому що вона одна з провідних вулиць Львова і все-таки величезна кількість людей нею проїжджає впродовж дня і, відповідно, кожна людина зможе згадати ці події і, я думаю, навіть було б добре встановити там якийсь постамент.
У цьому питанню треба взагалі дати аналіз, звичайний, конкретний, дієвий, щоб проаналізувати всі вулиці міста і тоді вже зробити якийсь аналіз. Це неодмінно потрібно робити. Тільки яку саме вулицю треба просто проаналізувати. Але я більше би акцент сформулював на східних областях і називав би вулиці пам'яті героїв Майдану, ті всі комуністичних вождів колишніх, перейменовувати на цю назву.
Я бы не назвала конкретную улицу, я не знаю всех улиц, но я думаю, что есть улицы, которые названы в честь людей, которые не имеют права носить, чтобы улица носила их имя, чтобы город помнил об этих людях, страна помнила об этих людях.
В принципі, любу вулицю можна назвати. Ну, якусь таку, щоб вона мала якесь суспільне значення і по ній рухалися, щоб там дійсно було, тих героїв було відзначено, так, щоб люди казали, що о, не дарма.
Все-таки, так як ті люди, які загинули, вони хотіли міняти систему влади. Хоча я розумію, що площа Ринок, ну, це є наша історична така назва, але ті люди, які загинули, і за те, що вони боролися якраз іменно з зміни влади, це було б чисто символічно.
Має бути центральна вулиця, можливо, десь біля площі Ринок або Братів Рогатинців, а якщо десь далі, то Левицького.
Планується перейменування площі Митної на площу Небесної Сотні. В принципі, я за інших площ, які б відповідали назві Небесної Сотні у Львові, поблизу центру міста, в принципі, і немає.
Можливо, проспект Свободи можна перейменувати. Шевченка, хай буде вже Шевченка. А проспект Свободи можна перейменувати.
Площа Митна, вона це історична площа, шкода би було. Може, краще площу Галицьку, тим більше, що Галицька вже є вулиця, то може цю площу краще би було. Але я би називала її площею Небесної Сотні, а не Героїв Майдану, тому що це таки дійсно небесні хлопці, які захищали нашу честь і гідність.